Тобто вона зі свого погляду робила важливу суспільну роботу, а те, що їй за це ще й платили великі гроші, було просто приємним бонусом. Це тема угоди з дияволом, тема компромісу, коли твій хлопець може виявитися стукачем, який стучить на тебе. Роман «Польові дослідження з українського тексту» тексту. Привіт, це Таня Петренко, і ви знаходитесь на каналі Нотатки Варварки. Оксана Забужко є однією з найвідоміших і найцікавіших сучасних українських письменниць. Вона продовжує писати літературу, розвиватись і змінюватись, щоправда, останні роки, а точніше останнє десятиліття, пише вона не художню літературу, а нонфікшн, есеїстику, авторські колонки і літературу такого ж типу. Проте в її доробку вистачає художньої літератури, художньої прози, про яку я і пропоную сьогодні поговорити. Те, що Оксана Забужко є сучасною українською письменницею, не робить автоматично весь її доробок сучасною українською прозою. Її тексти писалися в різні часові періоди, і вони вкорінені в ті контексти, в ті ситуативні рамки. І на це треба звертати увагу, читаючи її тексти. Тому що якщо ми просто автоматично скажемо, що це все сучасна література, тобто література цього року чи цих кількох років, ми дуже сильно ускладнимо самі собі розуміння цих текстів. Оксана Забужко народилася у тисяча дев'ятсот шістдесятому році і належить до так званого покоління вісімдесятників, тобто в літературу вона почала входити у вісімдесяті. На початках вона писала поезію і коротку прозу. Серед її короткої прози варто згадати такі тексти, як «Сестро, сестро», «Казка про калинову сопілку», «Дівчатка», «Інопланетянка», «Я Мілена», і це, напевно, будуть такі найрепрезентативніші тексти. Про що, власне, йдеться у цій прозі, чим вона є цікавою? Вже в короткій прозі Оксани Забужко з'являється дуже цікава тема. Це тема спадковості, тема бачення історії життя в тоталітарній державі очима дитини, дитини, яка потім виростає і якось продовжує далі осмислювати те, що вона побачила. Зазвичай, говорячи про шістдесяті роки, про сімдесяті роки, ми говоримо про тексти і людей, які споглядали цю історію і проживали її вже в дорослому віці від першої особи. Натомість у прозі Забужко з'являється те, яким чином бачили це все діти тих самих дисидентів, як вони це переживали і до чого це, власне, призвело. І це дуже класний і дуже цікавий момент. Оксана Забужко сама є дочкою дисидента, і те, про що вона писала, це те, що їй боліло, що вона споглядала у своєму житті, що вона переживала. А, власне, говорячи про цю тему, я, напевно, радила би звернутися до тексту «Сестро, сестро». Це текст, де очима дитини ми бачимо, як відбувається життя в родині дисидента, а як дитина споглядає арешти і допити, як дитина споглядає страх своїх батьків і переживання своїх батьків. А це текст про маленьку дівчинку, мати якої чекає на другу дитину, вона вже на поважних термінах, але змушена на них зробити аборт. І ця дитина так ніколи і не народжується. І от головна героїня цього тексту живе, ну, так би мовити, з духом, з тінню, з привидом цієї своєї ненародженої сестри, яка постійно так чи інакше присутня в її житті. І що, як на мене, важливо, ми бачимо цю героїню не лише в дитинстві, вона продовжує змінюватися, розвиватися, якось осмислювати те, що вона побачила, якось, можливо, асимілювати цей досвід нереалізованого сестринства і якось рухатися з тим, що вона бачила далі. Власне, це цікавий сюжет, тому що він далі перейде і в польові дослідження з українського сексу, і в музей покинутих секретів. І, як на мене, тема дитини-дисидентів і того, яким, власне, чином склалося життя в цих дітей, є однією з центральних у творчості Оксани Забужко. А, власне, в цьому оповіданні ми бачимо героїню дівчинкою, ми бачимо її дитячий підлітковий контекст. У польових дослідженнях з українського сексу ця сама тема, тема дітей-дисидентів і пережитого тоталітарного кошмару, вона буде осмислюватися в площині любові, чутливості, сексуальності. Тобто там буде простежено, як, власне, тоталітарний досвід, досвід оцих от допитів, досвід страху батьків і так далі, і так далі, яким чином він позначився на здатності до любові. А в музеї покинутих секретів ця сама тема буде реалізована ще в пізнішому часі, а там теж буде героїня, яка є дочкою дисидента, дочкою людини, до якої застосовували каральну психіатрію, яку фактично доводили до божевілля. І от там цей досвід позначиться на професійному житті головної героїні, на її морально-етичних виборах у її роботі. І це те, що мені надзвичайно подобається у творчості Оксани Забужко, те, що вона людина, народжена в шістдесяті роки, яка мала досвід життя в тому часі, в тому стані, вона протягує у своїй творчості і художній, і нехудожній ланцюжки зв'язків, причинно-наслідкові ланцюжки. Це надзвичайно цінно для людей, які цього не бачили, для людей, народжених після початків незалежності. А власне ж вона витягає логіку всіх процесів з давнини, з історії, і з того досвіду, який вона пережила сама, і з того, що от вона читала, дізнавалася, досліджувала. Тобто завдяки їй ми бачимо спадковість дуже багатьох процесів. І це надзвичайно цінно мати таку авторку, яка може це зробити, яка це робить послідовно впродовж усієї своєї літературної кар'єри. Напевно, найвідоміший художній текст Оксани Забужко сьогодні – це «Польові дослідження з українського сексу». Це текст, надрукований у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, а написаний за кілька років перед тим.
Це скандальний і епатажний текст з навмисно епатажною назвою. Текст написаний у щоденниково-сповідальній манері, в якому дуже багато автобіографічних елементів, і який інколи і сприймали як реальний щоденник авторки, ніби вона написала не fiction, а нон-фікшн, ніби вона написала свій особистий от щоденник сповідь, хоча ні. Для того, щоб розуміти сьогодні, чому польові дослідження з українського сексу написані саме так, саме в такій формі і саме про такі речі, треба дещо включити контекст цієї доби. Річ у тім, що ми говоримо про початки незалежності, про період, який літературознавці характеризують як посттоталітарний, постмодерний, карнавальний. Звичайно, карнавальність більше підходить іншому письменнику тої ж доби, Юрію Андруховичу, в якого, власне, є і карнавально-фестивальні декорації, в якого є багато гри з мовою, з різноманітними сенсами, з цитатами, з колажами. Тобто він отак от перекидає, жонглює реальність як тільки може. Чому він, власне, це робив? Ну, бо міг собі нарешті це дозволити. А література початків незалежності – це література, яка нарешті почала могти дозволяти собі все те, чого їй раніше не дозволялося. Вона могла дозволити собі нарешті писати не за канонами соцреалізму, і це тепер могло бути надрукованим. Вона могла якось не шукати слова, не завуальовувати сенси, а просто піднімати на поверхню все те, що їй хочеться сказати. І от не прикривати, не цензурувати різноманітні моменти, і моменти якісь е, політичні, моменти історичні, включати в літературу якусь еротику, якусь сповідальність, якісь такі суперособистісні, інтимні штуки, які до того включати було не можна. Власне, це такий величезний прорив свободи, і ця свобода, як згадує і Оксана Забужко про той період, і інші письменники, ця свобода давала таке відчуття ейфорії. Це велика ейфорія, це справді великий карнавал можливостей. В Оксани Забужко, звичайно, немає всієї цієї веселості карнавалу, але в ній ця свобода реалізувалася інакше. Власне, польові дослідження з українського сексу – це твір щоденниково-сповідального зразка. Тобто тут Оксана Забужко могла дати змогу своїй героїні писати все, що вона думає, все, що вона відчуває, описувати всі свої найінтимніші досвіди, думати про історію, про культуру, про якісь особисті психологічні травми, про національні травми. І це все у формі щоденника, який можуть побачити всі. І отут в мене є таке двояке враження. З одного боку, це справді свобода нарешті говорити вголос те, що ти думаєш і відчуваєш. Це свобода, якої сама Оксана Забужко ще там десятиліття перед тим не мала. Про вісімдесяті роки вона сама згадувала як про час, коли ти говориш одне вголос, а в себе всередині переживаєш щось зовсім інше. Тобто це таке абсолютне роздвоєння на світ тут і світ там. А тут раптом все те, що було внутрішнім, виходить на поверхню. І в цьому є величезна свобода.
Свобода нарешті сказати те, що ти відчуваєш, те, що ти думаєш, те, як тобі насправді. Це з одного боку. З іншого боку, в цій от сповідальності я також бачу певні відгомони, власне, тих самих вісімдесятих років. Років, коли тебе можуть прослуховувати, коли твій хлопець може виявитися стукачем, який стучить на тебе. Це, знову ж таки, момент з її творчості і з її біографії, наскільки я розумію. Це світ, в якому ти не можеш просто поговорити зі знайомими на людях, та навіть у себе в квартирі, коли тебе постійно хтось може слухати, хтось може буквально ритися в твоїх найінтимніших подробицях, бути постійно присутнім третім у вашому спільному з чоловіком ліжку. Оця постать незримого наглядача, мені здається, вона також до певної міри присутня в цьому тексті. Тобто я вбачаю, що в цій сповідальній манері ми також можемо побачити оцього от тоталітарного наглядача, який постійно риється у твоїй брудній білизні, у твоїх найінтимніших подробицях життя. І, власне, для нього чи для неї, хто ким би ця постать не була, а всі твої оці от найінтимніші переживання не є секретом, вони є просто от чимось, що необхідно щоденно занотовувати і якось класифікувати. Тобто я вбачаю в цій щоденниково-сповідальній манері роману «Польові дослідження з українського сексу» також от оцей тоталітарний спадок. Роман «Польові дослідження з українського сексу» важко якось так однозначно описати, розказавши, про що, власне, там йдеться, про що там сюжет, а тому що як такого сюжету в книзі немає. Це книжка про мисткиню, яка їде до Америки, де переживає депресивний епізод, а вона розповідає і рефлексує своє любовне життя, свої стосунки з іншим митцем, які важко назвати безхмарними і рожево-романтичними. Це текст, в якому багато розмірковується про те, чому в Україні любов, секс і чуттєвість є саме такими, якими вони є, чому вони є настільки травмованими. Власне, до певної міри Оксана Забужко тут багато психоаналізує нас як націю, як націю травмовану цим от тоталітарним спадком. Вона показує, яким чином ми є травмованими в наших якихось любовних поведінках, у наших стосунках, чому ми погоджуємося на ті речі, які для, скажімо, тих самих американців є нонсенсом. Ну, типу, якщо у вас такі складні стосунки, напевно, варто їх розірвати. І тут Оксана Забужко показує, чому, власне, ці стосунки є такими складними, чому вони є такими складними не суто на прикладі цієї пари, а на прикладі всіх українців, бо ми всі в цьому були. Це книжка, яка дуже цікаво нас психоаналізує і дає дуже чіткі діагнози всім нам. До того ж, це текст дев'яносто шостого року.
Тобто того періоду в нашій історії, коли жінки ще настільки широко не говорили про всі свої досвіди і переживання. Якщо поглянути на рецензії, написані у той самий період на польові дослідження з українського сексу, то ми можемо побачити, наскільки іншою була, так би мовити, культура письма рецензентів. Вони могли собі дозволяти ображати авторку і якось зневажливо ставитись до тексту через те, що він написаний жінкою, бо ну куди ж жінці писати роман, куди ж жінці описувати свої переживання, це все не то, писати треба не так, писати треба так, як цього хочуть мудрі українські чоловіки. Відтоді минуло двадцять п'ять років, але наскільки все кардинально змінилося. А наїжджати на жінку в рецензії просто за те, що вона написала роман, це вже абсолютно не норма. Такого робити не можна, це нонсенс. А, ми маємо вже багато жіночих голосів в літературі, і це нормально сьогодні жінкам висловлювати, що вони переживають, як вони бачать цей світ, як вони відчувають цей світ. Тут також є цікавий момент з спадковістю в літературі. Я маю на увазі ось що. Якщо ми подивимося на історію української літератури ХХ століття, то кого з видатних жінок ми там побачимо? З жінок-прозаїкинь я маю на увазі. Ну, мені передовсім спадає на думку Ірина Вільде. Це, напевно, така остання перед Оксаною Забужко велика жінка-прозаїкиня. А перед нею, звичайно, було багато інших жінок, які залишилися десь більшою мірою на маргінесах історії літератури, а перед тим були Ольга Кобилянська і Леся Українка. Ну, власне, якось так все це виглядає. В Ірини Вільде можемо побачити дуже багато моментів того, як, власне, жінка переживає цей світ, які обмеження цей світ висуває до жінок, як жінки переживають різні моменти зі свого життя, як вони стикаються з нерівноправністю, з домаганнями і так далі, і так далі. І от після того ми бачимо цей текст Оксани Забужко, в якому, власне, ми бачимо, яким чином чоловіки трактують жіночу сексуальність, яким чином жінка переживає власну сексуальність, як на чутливість, на здатність любити, на здатність відчувати сексуальне бажання впливала вся українська історія, тому що так, впливала. І це надзвичайно цікавий момент, цікавий момент от такої літературної спадковості, який я для себе спостерігаю. Наступним великим прозовим текстом Оксани Забужко став «Музей покинутих секретів». Роман, який є родинною сагою, роман величезний за обсягом, роман дві тисячі дев'ятого року. Це текст, який вже більшою мірою відповідає тому, що ми уявляємо сьогодні у дві тисячі двадцять третьому році під визначенням сучасної української прози. Це текст, який теж працює з темою спадковості, темою тяглості історії. Тут ми вже маємо історичний пласт, маємо історію УПА і історію ХХ століття, і ми маємо сучасність, тому що сучасна лінія діється в дев'яностих, на початку нульових.
В сучасній лінії ми маємо журналістку, яка працює на телебаченні, яка є успішною жінкою і яка, власне, займається тим, що от робить різноманітні розслідування про видатних і цікавих українських людей. І так трапляється, що їй на очі трапляється одна фотографія з УПА, і ця фотографія її до себе манить, вона починає своє розслідування, яке, власне, і тягнеться весь цей роман. Роман, на хвилиночку, доволі великий, вісімсотсторінковий. Що для мене є надзвичайно цікавого в цій книзі, що теж трапляється не лише в ній, а і в короткій прозі Забужко, це тема угоди з дияволом, тема компромісу. Власне, угода з дияволом в реаліях кінця ХХ століття – це угода з органами влади, угода бути стукачем, там щось за кимось стежити, комусь зіпсувати життя, угода, яка дає тобі змогу працювати, якось реалізуватися, мати щасливе, прекрасне життя, але, як я вже сказала, це угода з дияволом, і вона потім всім персонажам, які її, так би мовити, підписують, дається боком, тобто вони про це ще шкодують, чи вона якось інакше їм вилазить. Але ця угода постійно присутня то тут, то там, і в цьому романі її особливо багато. З початками незалежності угоди з дияволом нікуди не зникають. Компромісити все так само можна, проте на якомусь іншому рівні. Можна заплющити очі на якісь морально-етичні моменти і продовжувати робити якусь роботу, яка дасть тобі сите життя, яка дасть тобі якесь оце от матеріальне задоволення, але натомість а, вб'є тебе духовно, так би мовити. Головна героїня цього роману не погоджується йти на компроміси з совістю. Вона, нагадаю, працює на телебаченні, в неї була програма, яка, на її думку, була чимось дуже важливим для суспільства. Тобто вона зі свого погляду робила важливу суспільну роботу, а те, що їй за це ще й платили великі гроші, було просто приємним бонусом. Але програму закривають, натомість їй пропонують змінити свій стиль одягу, вкоротити спідничку, вдягнутись інакше, щоб відповідати своїй новій цільовій аудиторії, і зробити щось не суспільно значуще, не щось інтелектуальне, а щось розважальне. І в оце розважальне телебачення вона йти не збирається, тому що вона тут не через гроші. До того ж, вона дізнається, що програма, яку їй пропонують робити, є таким красивим фасадом для дуже некрасивої справи, для фактично торгівлі людьми. Цей роман зачіпає і небезпечні аспекти журналістської роботи. Там часто згадується про тих журналістів, які зникли чи яких було вбито в дев'яності, в нульові. А також якийсь момент перетворення телебачення на оцей от великий розважальний простір, за фасадом якого триває якесь своє життя, І журналісти просто от отримують гроші, самі не розуміючи за що. Оцей момент з компромісами, з заплющуванням очей на те, що ти робиш, що від тебе вимагає начальник, бо начальник кожного і кожної з нас від нас щось вимагає, і ми все-таки маємо якось фільтрувати, чи для нас окей вдягнути трошки коротшу спідницю, чи це вже перебор, чи для нас окей зробити саме цю роботу, чи це вже неморально. Бо ж можна завжди заплющити очі і сказати, нас же просто про це попросили, нам же просто виконувати цю роботу. Зрештою, абсолютно те саме говорили і люди в гітлерівській Німеччині, що буцім ми ні в чому не винні, нас просто просили зробити ось саме таку роботу. Ми хотіли виконати норму, ми хотіли задовольнити своє начальство, ми просто хотіли, щоб нам платили нашу зарплату. Нічого поганого і політичного ми собі не хотіли. І абсолютно ту саму риторику використовують в Росії, ми ні в чому не винні, це все наша влада, от наша влада погана, а ми собі альтернативна держава в державі або держава десь там на виїзді за кордоном. От у нас свої порядки, своя мораль, свій закон. З тими поганими ми нічого спільного не маємо, але ми просто хочемо десь там їх задовольнити, отримати свою зарплату і жити своє нормальне життя. От, власне, в цьому романі видно, що просто жити своє життя не виходить. Всі люди, які в цьому тексті в різний час свого життя йшли на такі компроміси, на угоди з дияволом, вони платять свою ціну, і ці угоди з дияволом ніколи не бувають такими одномоментними, в них завжди є наслідки. Ці наслідки можуть проявитися там через десятиліття, але вони неодмінно є. І цей момент для мене є надзвичайно цінним в Оксани Забужко. Те, що вона показує, що якісь сучасні моменти, моменти нашої культури, якісь різноманітні процеси, які ми бачимо сьогодні тут і зараз навколо себе, вони насправді є наслідком хитросплетіння багатьох процесів у минулому. І вона показує і розплутує ці всі процеси. І що цікаво, це все також переплітається з назвою роману. Музей покинутих секретів відсилає нас до дівочої гри в секретики, коли дівчатка закопували в різноманітних місцях, десь в парку, в садку, дзеркальця та інші якісь цікаві штуки, ховали це і нікому не можна було про це розказувати, бо це секрет. Про це знала тільки от кілька вибраних дівчаток. Вони далі це відкопували, дивились на все це і далі заривали. І Оксана Забужко пише, що ця дівоча сучасна гра пов'язана насправді з дуже серйозними моментами, з тим, як раніше мали, наприклад, ікони ховати або ховати якісь інші важливі речі. Їх теж закопували десь там в садку, і про них нікому не можна було казати, бо страх подумати, що від цього відбудеться. І ми бачимо, що всі навколо не знають, чому саме утворилася ця гра. Тому що ми маємо момент з пробілом у нашій історії, момент з перерваністю. Бо між оцим от поколінням, яке ховало ікони, і між поколінням, яке грається в секретики, щось зникло. Когось було репресовано, когось було знищено, когось змусили замовкнути. А хтось сам себе змусив все забути, все стерти, все знищити, і тим не менш В якийсь спосіб, в спосіб гри ця сама історія проступає. І це надзвичайно важливо докопуватися до істини процесів, які розгортаються тут і зараз, розуміти, звідки вони пішли, чому, власне, все сталося так, а не інакше, як воно переплелося саме в такий спосіб. Ось такі справи з прозою Оксани Забужко. У мене на сьогодні все. Я дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною, і особливо хочу подякувати моїм патронам. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і якщо хочете підтримати мене матеріально, можете стати патронами на патреоні або скинути якусь кількість грошей на картки, які я вказую в описі до цього відео. Побачимося з вами за тиждень. Хай вам щастить!